Доброго дня, це проект «Соціальна країна». В студії Костянтин Крупський. Вітаю усіх. І хочемо сьогодні познайомити вас з нашими гостями. Вони записали пісню «Молитву» під назвою «Повертайся живим». Але вони записали цю пісню не самі. І якщо б ми запросили до нашої студії весь колектив, то нам довелось би розширювати нашу студію. А поки що тільки таке приємне ядро музикантів, які брали участь у записі цього кліпу «Повертайся живим», сестри Тельнюк Галина і Леся. Доброго дня.
Доброго дня.
А для тих, хто не бачив кліп, я хочу нагадати, що ви записували його разом із групою «Козак Систем».
Так.
А як взагалі, я бачив на Фейсбуці коментарі, що дуже гарне поєднання голосів Івана Леньова і ваші. А був якийсь е, такий кастинг, відбір голосів? А, перший а, не підійшов, другий не підійшов, Леньов підійшов, Козак Систем і записали.
Ну, давай, <laughs> так, давай.
Та цікаве запитання. Ні, так не було. Було все дуже спонтанно і дуже природнім чином відбувалося. Ми створили цю пісню і подзвонили хлопцям з бажанням. Ми давно хотіли вже зробити щось спільне, чуттєве, гарне, цікаве. І нам здалося, що ця пісня якраз підійде і їм, і нам, і що вона висловить наші спільні бажання, переживання, почуття. Нам дуже хотілося, щоб зробити щось таке і словами, музикою, те, що було би потрібно і цінне зараз, те, що могло би врятувати навіть чиєсь життя.
А можна якусь історію цієї пісні? Спочатку були вірші, а потім була музика. Як все відбувалося?
Е, ну, я ще хочу додати до першого запитання. От саме поняття, от як кастинг, в принципі, ми хотіли, навіть була думка, щоб це заспівало багато виконавців. От, але справа в тому, що проект не комерційний. Це настільки нам хотілося, от, як Леся правильно сказала, віддати частину своєї душі, свого серця і якимсь чином захистити тих, хто зараз віддає своє життя за нас, хто ризикує життям, хто практично свідомо це робить і завдяки кому ми сьогодні себе усвідомлюємо як єдиною великою країною. От. А історія така, що от Іра Цілик, молода поетеса, режисер, написала вірш, виставила його в Фейсбуці. Тобто це був її також її посил, її щирість. І Оксана Забужко виставила це на своїй сторінці в Фейсбуці. І ми передрукували, нас дуже зачепив цей вірш, але передрукували його не для того, щоб створити пісню. Тобто, власне, ще такої ідеї якоїсь не було. Але потім, як Пісня починає володіти, вірш починає володіти думками, так і ці рядки Ірини Цілик, вони почали володіти думками, серцем Лесі, бо Леся композитор, Леся автор музики. От, і коли Леся подзвонила, сказала, от є пісня, вона навіть не назвала це піснею, десь послухай, що виходить. І вона одразу вийшла хвилин за десять, ми вже її співали вдвох, обливаючись сльозами, тому що неможливо було стримувати і сльози, і настільки це було. Я одразу подзвонила Іванові Леньо і сказала, п'ятнадцять хвилин тому народилась пісня, давай. А вони дуже зайняті, і вони одразу, як дуже такі хлопці відповідальні, дуже також вони чекали на таку пісню, і всі чекали ми на таку пісню. Вони приїхали, ми за дванадцять годин відзняли, записали цю пісню, відзняли відео. Тобто це все в режимі, я не знаю, живого запису, живого створення пісні, тому що фактично за дванадцять годин вона була зроблена, хлопці приїхали на студію, тільки почули демо-версію, як ми оце от показали, і вони вже слухали її в навушниках, коли їхали на наступні концерти, і вони вже там щось собі придумували. Тобто це все дуже-дуже живий продукт, який на сьогоднішній день дуже рідко відбувається взагалі між музикантами.
Так.
Це така, ну, майже унікальна, я вважаю, річ.
Та я би сказала, що в, в цій ситуації це вийшла така дуже командна, навіть сімейна річ, тому що е, всі хлопці, які брали участь в записі, вони віднеслись до цього, поставилися як до, абс- як до своєї дуже дорогоцінної якоїсь речі. І зробили це дуже якісно, дуже професійно, е, на нашу думку, і, і дуже швидко, і, і надзвичайно щиро. Е, тому що е, ми навіть хотіли, щоб ця пісня, вона, вона проста є сама м, за суттю, за музикою, м, мелодика нескладна, і- але ми так і хотіли, щоб вона була як проста розмова, щоб вона була як розмова між дуже близькими людьми, або людьми навіть далекими, але яким хочеться сказати дуже теплі і ніжні слова.
Ви вже встигли заспівати її наживо і бачили реакцію публіки на цю пісню?
Так, вже ми один раз її заспівали.
Один раз заспівали, але пісня ж дуже свіжа. Сьогодні їй фактично шостий день, можна сказати так, лише ще навіть тижня немає, як вона в ефірі, але ми вже встигли з Лесею без хлопців заспівати, бо хлопців не було в Києві. Ми заспівали на вечорі пам'яті Василя Стуса, і вона дуже добре лягла якраз в контекст Стуса, розмови про Стуса, і пісень про Стуса, і спогаду про, про нього. Це було якраз двадцять п'ять, двадцять дев'ять років роковини смерті його були. І Ем, Так багато було молодих людей, які прийшли на цю зустріч, от саме молоді, от саме цих молодих очей. І, власне, від, така відбув, відбувся навіть якийсь такий зв'язок підсвідомий оцього зв'язку Василя Стуса і Ірини Цілик, як, очевидно, можливої його онуки, духовної побратими. Адже якби не було Стуса, не було тих героїв, які були перед нами, які вже віддали своє життя за, за Україну, за єдність України, за її волю, за, за, за те, щоб ми усвідомлювали себе людьми, за нашу гідність, власне, вони віддали своє життя, то не було б сьогодні <clears throat> таких пісень, не було б Майдану, не було б того, що насправді нас робить сьогодні от свідомими людьми, свідомими, мислячими людьми, людьми з душею, сердечними людьми. Тобто це дуже все закономірно, я б сказала, і дуже все правильно це от відбулося, і цей вірш, він не даремно з'явився. Очевидно, така вона людина, їй прийшло цій Ірині, і...
І так, і очевидно, це дуже важливі слова, які треба сьогодні говорити щодня, щоб вони просто наповнювали простір, щоб вони долинули до тих хлопців, щоб вони давали їм силу також повертатися живими.
Та, бо насправді це ж для них. Це для них от першочергово звертання от конкретно до, персонально до кожного. Ти повертайся, бо тебе чекають. От саме вони повинні знати, що їх чекають. Тому ця пісня і для тих, хто очікує, для того, щоб вони мали силу на це очікування, для того, щоб вони мали силу і мали свідомість того, як прийняти цих людей, які страждають зараз там, які борються за нас. Тобто тут має бути така духовний підйом настільки сильний, який дає фізичну силу, який оновлює людину, яку, який робить людину, от здавалося б, вже на попелищі, але людина піднімається, і вона все рівно людина, вона сильна, вона здатна будувати, вона здатна робити життя кращими, будувати майбутнє.
Так, так.
А не було ніяких проблем, щоб цю пісню взяли в ефір тієї чи іншої радіостанції, цього чи іншого телеканалу, щоб вона насправді дійшла туди на передову?
Ну, тут якраз ситуація, бачите, виходить так, як, е, е, я думаю, все залежить від людського фактору. Хто хоче, хто бажає, той йде нам назустріч.
Та, ми, ми, ми зацікавлені в тому, щоб її побачило якомога більше людей, тому що це для людей. Це перш за все, це не комерційний проєкт, як я наголошую, наголошувала на цьому. Це наше культурне, мистецьке волонтерство. І не лише для тих, хто зараз далеко на передовій, це навіть для тих, хто тут їх очікує, хто зараз збирає для них допомогу волонтерську матеріальну. Ми зробили свою мистецьку, ми зробили свій, свій культурний такий внесок, наш крик. Я навіть не хочу вживати таких високих слів, як мистецтво, культура, там от ми несемо. Ні, ми, ми навіть не проплакали, а ми їх переконали в тому, що ми їх чекаємо, ми хочемо їм цю впевненість. І тому ми зацікавлені в тому, щоб ця пісня пішла в, в народ. Багато хто пише вже на, в інтернеті такі, що це буде народна пісня, що вона стане. Та дай Бог, дай Бог, щоб стала народною піснею, дай Бог, щоб її співали. Якщо вона надає сили, якщо вона дає віру, нехай її співають хто завгодно, нехай вона йде, нехай її знімають, тому що багато пише мені там і режисерів, а можливо там перезняти, чому ви не зробили такий фільм, кіно? Да, будь ласка, робіть, співайте, передавайте. Зараз пишуть нам подяки і батальйони, які вже отримали через інтернет. Там нам навіть писали, що люди з Ютуба там підставляють телефони, хлопці слухають там. Дай Бог, дай Бог їм сили, дай Бог їм мужності і...
Так, перемагай і вертайся додому.
Да.
А взагалі був якийсь такий авторський нагляд за е, записом цієї пісні?
Просто живим.
Тобто автор е, тексту, е, вона казала там, Ірина, ну, дівчата, якось не, не, не так, давайте спробуємо ось так. Вона була присутня при запису?
Ні.
Ну, от, на жаль, Костя, ми ще навіть фізично не познайомилися, поки що віртуально, але я думаю, що все попереду, і ми з радістю обнімемо одна одну всі і...
Не познайомимо, там ми з нею. Я думаю, ми побачимося, до речі, дуже скоро, тому що от ми їдемо на е, форум е, видавців до Львова, і я думаю, вона там буде також. І я думаю, що нарешті відбудеться ця історична зустріч е, і козаків, і наша, і Ірини. Я сподіваюся, може, і козаки там якось підтягнуться, Козак Систем, я маю на увазі хлопців. Вони...
Тобто це буде такий спільний концерт, можливо, і а, ну, це може бути тур якийсь там Україною, сестри Тельнюк і Козак Систем.
Якщо, якщо це співпаде в часі і в усіх наших, звичайно, ми мріємо про таке, і мріємо про спільні концерти, і спіємо, мріємо про те, чим більше ми будемо говорити, чим більше ми будемо виступати, і тим краще.
Хто зна.
І ми не відмовляємося з Лесею абсолютно свідомо, тим більше в такий зараз час складний, важкий, і час, який потребує, який спраглий хорошого, чесного, правдивого слова. Ми не відмовляємося від жодних виступів і від жодних інтерв'ю, тому що...
Так. Це час, коли, та, це час, коли, здавалось би, ніби культурно щось має мовчати, а навпаки, тут так само має бути бій, так само ми маємо е, воювати за те, щоб в нас був цей, був спільний культурний простір, який сцементує нашу країну, який дасть їй оте, оте підґрунтя, отой цемент, який скріпить, тому що до цього цього не було, і через те багато що затріщало по швах, через те, що не було ні культурного спільного продукту, якщо так подивитися.
Так. І, власне, Леся абсолютно права. Вибач, що тебе перебила, але це, це той, та, та, та точка зору, під яку ми ніколи не розглядали от питання, чому треба зараз займатися культурою. Ми ж її втратили.
Її ж забрали, фактично вона була знищена на цьому просторі української нашої держави. Її зайняв окупант вже двадцять років тому, і він абсолютно насаджував нам свій продукт. І, так як говорять люди на Донбасі, за двадцять років ми не зуміли вивчити української мови, а хто в цьому винний? Тому що засоби масової інформації робили все для того, щоб вони її ніколи не вивчили і не знали.
Нам в Донецьку казали.
Нам в Донецьку люди жалілись, буквально за декілька днів до цих подій, які сталися в Донецьку, у нас там був концерт. І вони майже зі сльозами на очах, вибачаючи, що вони не говорять українською мовою, казали, да ми любимо, ми хотіли би, але за двадцять три роки нам не дали цієї української мови, української культури.
Та, і один навіть водій таксі сказав, ну, ви ж нас не научили, а надо було.
Да. Розумієте?
А взагалі, ну, насправді глядач різний. Львів, Донецьк, Луганськ, Івано-Франківськ.
Так, звичайно.
Різний глядач взагалі, так?
Абсолютно, та.
Абсолютно.
Полтава, Херсон, там, <laughs> Харків.
Та, звичайно, це слухачі, глядачі різні, але вони завжди відчувають правду і оцю от правдиву ноту, яка є, скажімо, в наших піснях, вона є завдяки високій дуже поезії, з якою ми працюємо.
Це.
Це і вірші Стуса, і це Тарас Шевченко, і Оксана Забужко.
І Оксана, та.
Тобто ці поети, вони мають таку глибину і таку правду в своїх віршах, що вона буде актуальною, і вона от ці людські душі просто як знімає з них полуду, скажімо, чимось очищає. І ми недавно говорили також з дівчатами молодими, і вони кажуть, як от ваша пісня «Хлопчику», про яку ви співаєте, «Хлопчику, хлопчику», знято з підрамника, е, «Полотна надій та твого обличчя гливка кераміка, все, що маю, писати вірш».
Полотно надії моїх юних за гріш,
І вірш написаний Оксаною Забужко давно вже достатньо, але він звучить сьогодні і присвячується нам і хлопцям, які е, йдуть на війну, які воюють, які віддають.
яких вже навіть немає, тому що...
Та. І такі справжні речі, які написані справжніми поетами, вони актуальні, модні, свіжі і е, вони завжди в часі. Особливо, якщо якісь драматичні події відбуваються в країні, то це є великою силою, натхненням.
А зараз ви над чим працюєте? Тобто ми там за тиждень побачили результати вашої праці з Козак Систем. А через тиждень що ми побачимо? Над цим, над чим ви працюєте, де ви будете виступати і що робити?
Ну, от зараз ми їдемо на форум видавців, і там буде декілька концертів. Один з концертів буде з нашою групою віолончелістів, з якою ми працюємо. Це концерт «Дорога зі скла», де включений і Шевченко, і Забужко. Тобто це така Погляд такий від Шевченко до Забужко, і також буде концерт акустичний, де будемо тільки ми з Лесею. Готуються великі програми оркестрові, це з Львівським оркестром «Трембіта», а також з київським, і з духовим київським оркестром, і з симфонічним оркестром радіо телебачення під керуванням Володимира Шейка.
Так.
От, тобто планів дуже багато.
Та найближче ми будемо на Гогольфесті шістнадцятого числа.
Та, найближче, та я вже так залетіла далеко. От, а та найближче це те, що буде, це ще Гогольфест, так що всіх киян і гостей Києва ми запрошуємо, приходьте, і ми повинні об'єднуватися, повинні бути разом і співати разом для того, щоб наповнювати цією силою і простір, час, і для того, щоб давати силу тим, хто зараз її потребує.
Та, і зараз якраз та,
Бо хтось є сильніший, хтось слабший, хтось плаче, хтось у відчаї. Найстрашніше – це впадати у відчай. І я не знаю, чого побажати тим людям, які втратили своїх близьких, синів, братів, батьків, чоловіків.
чоловіки.
Я не... Окрім сили і, окрім сили і Божої милості для них, і я навіть не уявляю, і нікому це неможливо навіть побажати, і тільки сили і віри в те, що ми ніколи, ніколи не забудемо тих, тих людей, які пожертвували своїм життям заради нас, заради того, щоб ми просто жили і дихали, заради того, щоб ми просто могли жити і жалітися на життя, або не жалітися, радіти.
Ну, їхня жертва, вона, вона, їхня кров оновить Україну.
Тобто,
Ми в цьому переконані, і що Україна буде новою, вона народиться, возродиться і буде новою. Тому що стільки...
Кажуть, що жіноче серце, воно відчуває краще, є інтуїція. Тут два жіночих серця. А, як ви думаєте, як все закінчиться, чим все закінчиться, як воно буде там, ну, за півроку? От є якісь передчуття?
ну, якщо щодо мене, то я не знаю, як на такі короткі дистанції це вже треба мати якісь такі спеціальні або прогнози, або вже бути екстрасенсом, або політологом. Я не знаю, що гірше в даній ситуації. От, але жіноче серце, воно відчуває, моє принаймні, воно відчуває, що все-таки ми переможемо. Я не знаю, наскільки це розтягнеться в часі, тому що от буквально от битва, бій під, під Оршею був вчора, відзначали теж, і я собі ця переможна, звитяжна перемога, тобто Костянтина Острозького, і п'ятсот років. От, і, власне, тоді, очевидно, теж були надії, що переможемо, що, що відбили ворога, що відстояли, і такими маленькими силами, п'ятнадцять тисяч там розбило вісімдесятитисячне військо московське. Але Не хочеться так розтягуватися, що наші перемоги і такі бої будуть аж через багато-багато років, але я вірю, що воно все от-от тут поряд зараз має відбутися. І саме головне, що вже відбулося, і наша перемога в тому, не лише на фронтах, а в тому, що змінилася свідомість людей. Вона вже змінилася, і ми це бачимо навіть по жовто-блакитних парканчиках, і по тому, як люди говорять і вітаються словами «Слава Україні», «Героям слава», вже по цьому видно, що люди розуміють, що ця земля належить саме їм.
Та, я переконана також, що ми переможемо, і перемога обов'язково буде за нами. Головне її зберегти і бути вірними синами і доньками своєї землі.
Я вам дякую. В ефірі у нас були сестри Тельнюк. Нагадаю, що вони разом з гуртом «Казак Сістем» записали пісню під назвою «Повертайся живим». Це пісня «Молитва». Цитую: «За перших українських, про перші українські сотні відчайдушних, безвусих і безстрашних». Дякуємо вам.
Дякуємо.
Вам дякую.
Творчих вам успіхів, наснаги і на все добре. А пісню і кліп на цю пісню ми зараз подивимось.
Дякуємо. Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся,
Ти головне, повертайся,
ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.